За даними опитування КМІС, Збройним силам довіряє дев'яносто шість відсотків українців. Звичайно, в реаліях війни це чудово. Проте такий рівень довіри несе в собі ризики маніпуляції, в які залучені військові. Сьогодні зібрали для вас п'ять кейсів, на яких розберемо, як ворог намагається маніпулювати суспільством, використовуючи військових. На жаль, таких прикладів значно більше п'яти. Напишіть, будь ласка, в коментарях ті, з якими ви зустрічалися в інфопросторі, і в наступних відео проаналізуємо саме їх. А поки ви пишете, почну розповідати. На п'ятому місці дуже простий та дієвий спосіб впливу на цивільне населення – фейки про українську армію. А простіше кажучи, звичайна брехня, яка переповнює інформаційний простір Росії та тимчасово окупованих територій України. Наприклад,
Днями у соцмережах почали поширювати відео, на якому буцімто військові Збройних сил України стріляли по цивільному авто жінки з малою дитиною.
Зупиняють цивільний автомобіль, там кричать на жінку, стріляють вгору, лякають дитину. Це для дискредитації Збройних сил. Геолокація, там забули прибрати позначки, дозволило виявити, що це околиці Донецька, там, де немає Збройних сил України.
незважаючи на те, що такі матеріали спрямовані не на українську аудиторію, вони створюють ажіотаж у суспільстві і вимагають зусиль для розвінчування. Масовість таких фейків створює ефект спотвореної реальності, такий собі світ Геббельса для їх постійних споживачів. Наступний спосіб впливу з використанням військових більш вишуканий, проте все одно примітивний. Зовсім нещодавно мережею поширювалася стаття з фейкових сайтів, які видавали себе за українські медіа. Публікація на цій сторінці, як пише редакція, є типовою російською ПСО, яка поширюється саме на тлі новин про контрнаступ Збройних сил України. Неправдиві матеріали не містять жодних посилань на будь-які джерела. У них використовуються розмиті фото з мережі, які не відповідають навіть суті видуманого тексту. Крім того, відрізняється адреса сайту. Також, як повідомляє редакція, шахраї створюють сторінки у соцмережі з проплаченою рекламою, яка за лінком із яскравою картинкою веде на сайт клон видання. Така маніпуляція створена з метою погіршення морального стану військових, які не мають часу перевіряти першоджерело статті та особливо схильних до зрадофільства цивільних. Системно та оперативно фейки про військових розвінчує Анатолій Штефан на своїй фейсбук-сторінці та у телеграм-каналі. Дуже рекомендую підписатися на нього та отримувати оперативну інформацію. На третьому місці фейкові сторінки військових, через які поширюються ворожі інформаційні операції. Як бачите, візуально ці спільноти подібні, напевно, робилися однією тією ж конторою. Проте, незважаючи на це, їх якість явно вища за попередні фейки. Такі інформаційні операції розвінчувати важче, і перед тим, як вони будуть розвінчені, через ці канали для військових і провійськових пройде ціла купа неправдивих новин і маніпуляцій.
Я вкотре наголошую, що варто дуже уважно вибирати джерела інформації і користуватися лише перевіреними. Якщо ви хочете долучитися до підтримки таких джерел і підвищення рівня інформаційної гігієни українців, не забудьте підписатися на цей канал і поставити лайк цьому відео. На другому місці анонімні телеграм-канали чи цілком неанонімні тікток-сторінки. Їх часто видають за такі, які ведуться військовими чи для військових. Проте їх ціль одна – у потрібний час закинути потрібну наживку для своєї аудиторії.
Часто обман він, ну, настільки нахабний, настільки діпфейковий, що часто навіть самі військові не дуже розуміють, як можна так нахабно обманювати. Кожна героїчна історія, яка на початкових етапах своїх, свого поширення до мене приходить, я, ну, її намагаюся дуже старанно верифікувати через командирів, через учасників тих подій. Звичайно, пересічному читачеві чи користувачеві соцмереж це зробити складно. Але ніхто ж не скасовував критичне мислення і ніхто не скасовував е, оті базові е, вимоги щодо медіаграмотності, про яку ми так багато говорили в усі попередні роки, і яка от саме зараз найбільше е, в пригоді має стати. Якщо це стосується, наприклад, е, фіктивних волонтерів, які збирають донати на якісь підрозділи або на якісь проекти, то, ну, дуже бажано перевірити цей, через цей підрозділ, чи через Фейсбук-сторінку, чи через інших представників цього підрозділу, чи справді на потреби їхнього підрозділу ведеться такий збір, щоб не виявилося, що е, ця людина не має до цього ніякого відношення.
Не дивно, що більшість контенту у таких спільнотах може бути правдою. Насправді це створює ефект гарніру, під який подають основну страву. У анонімних телеграм-каналах відсоток правди може бути навіть вищий за вісімдесят відсотків. Проте це робить ці ресурси ще більш небезпечними. У потрібну брехню ви тоді повірите швидко і не сумніватиметеся у тому, що це правда. А безпечнішим наше інформаційне середовище робите всі ви, хто регулярно підтримує нас на Патреоні та став спонсором на Ютубі. Ваші донати допомагають створювати контент, який невпинно наближає нас до свідомого інформаційного суспільства. Дякую вам! Ну і на першому місці сьогодні наші улюблені псевдоексперти. Псевдоексперти ростуть як гриби після дощу, і особливо це помітно у військовій сфері. За рік наш медіапростір наплодив, якщо не батальйон, то точно роту вояк роту. Аудиторію цих доморощених нострадамусів не хвилює те, що прогнози їх гуру змінюються чи не щодня, і простим їх порівнянням можна було б закінчити не одну кар'єру. Проте особлива небезпека псевдоекспертів полягає у тому, що визначити, хто є хто у їхньому середовищі, важко. Для себе я розділяю їх на три категорії.
Корисні ідіоти, які в тій чи іншій мірі несвідомо підігрують ворогу, бажаючи допомогти нашій армії. Таких меншість. А от найбільшу частину повернених на туди експертів становлять заробітчани. Їх хліб прямо пропорційно залежить від кількості хвилин на екрані, тому вони готові вигадувати будь-яку несенітницю, аби привернути до себе увагу та подовше утримувати її. Ну і третя категорія – ті, хто свідомо працює на ворога.
Як звичайна людина, яка там не якийсь дока у військовій тематиці, може відрізнити справжнього волонтера від фейкового і справжнього військового, там якогось, ну, героїчного або просто військового, який добре робить свою справу, від самозванця, який, ну, просто обманює людей, обманює аудиторію, просто набиває собі підписників там в Інстаграмі, Тіктоці чи в Ютубі, чи ще десь. Був же ж приклад інструктора, який розказував, що він ветеран,
Аліша Хайтлі під ніком інструктора U A має майже півмільйона підписників у Тіктоці і мільйони переглядів своїх відео.
його тільки через рік аж розкусили.
По тому, як він відноситься до зброї, він відноситься до неї як до іграшки.
Але тоді його мо- він має називати себе страйкбольний інструктор.
Він має називати себе тамада.
Чим швидше наше суспільство позбавить голосу усіх псевдоекспертів, тим менше дешевого хайпу і зради буде впливати на наші нервові системи. Нагадаю, що нещодавно у нас вийшло відео, яке детально розповідає про військових псевдоекспертів. Щоб у майбутньому не пропускати такі відео, підписуйтеся на цей канал. І це все на сьогодні. Нагадаю, що кожен може долучитися до популяризації цього відео, написавши коментар чи поширивши його у соціальних мережах. До зустрічі!